Доброго вечора! Хочу показати видозмінену подушечку, яка, яку я зробила із флісу і зробила саме для хлопців, які будуть користуватися в якості, щоб поспати. Ідея ця прийшла, коли я побачила, що у в швейній роті в дописах є, що подушечки шиють і передають на передову, бо хлопці найчастіше не весь час можуть нормально спати, буває і напівсидячи, і просто-напросто їх використовують. Скажу так, що мені така подушечка дуже подобається. Я постійно з нею сплю, тільки на ній сплю, і я її таку в дорогу беру, саме з флісу, дуже зручно. Ну і тепер переступаємо до того, чим відрізняється ця подушечка від стандартної подушечки-кісточки. Ну, так от, звичайна подушечка має розміри трошечки інші. Ну, якщо взяти, ось, зараз я ось так, значить, отак довжина сорок, отак по довшому двадцять чотири і отут чотирнадцять. Я позменшувала і зробила на два сантиметри коротшу тридцять вісім, отак двадцять, тобто я зняла і тут два сантиметри, і тут два сантиметри, і так само посерединці два сантиметри і два сантиметри. Ну, і якщо глянете, що вона трошечки м'якшечко набивається, що вона була таки зручна. І от отут саме оцей вигін достатньо для того, щоб дуже комфортно було з шиї. Це я вам показала. І тепер, а ще подушечка подушечкою, я ще до цієї подушечки зробила отакі дві торбинки. Зараз я одягну швиденько. Ось так. Ось так буде. Ще мотузочки сюди зав'яжуться, і буде отака. Причому це буде мотузочки з боку шлеєчки. Зробила, щоб всі мотузочки, щоб як треба, то рюкзачок. Це водонепроникна торбинка. Ну і головне для себе, щоб я не забулася знову і не загубила ці всі листочки, як я ж робила саме цю подушечку. Ну і... Ой, не подушечку, вибачте. Не подушечку, а саме ця, цю торбинку.
Довжина отак шістдесят сантиметрів. Це я кажу розміри самої тканини із припусками. шістдесят тканину, кусок тканини беруть шістдесят сантиметрів і ширина тридцять шість на дву, і з однієї сторони, і тридцять шість і з другої сторони. Потім оце, тобто сімдесят два на шістдесят. Оце такий клаптик, клаптик тканини. Потім що я роблю? Дно я загинаю, отут буде на п'ять сантиметрів. Я потім з вивороті покажу на іншій. Ось я беру, отак спочатку дно я обробила косою бійкою, ой, не косою, звичайною, із, е, це використане агроволокно, ширина цієї полосочки чотири сантиметри. Складаю вдвоє і потім при, пришиваю, завернула і з другої сторони обробила. І тоді не треба загинати його ще раз. Ну, в общем, такий швидкий, швидкий цей, швидкий обробка, швидка. І коли саме перше це я отут прошила, потім загинаю на оцих п'ять сантиметрів і прошиваю наверх. З цієї сторони і з цієї. Як бачите, що обов'язково треба вложити отаку петелечку. Ну, або тоді самі хвостики е, тої, тих мотузків. Ну, так незруч, незручно, отак краще петельки вставити. Так, сказала, тут п'ять сантиметрів. Зверху ось цю, це ж у мене на виворіті я показала. Е, що я роблю і зверху? Ось так відмічаю. Тут у мене було ось так. Загинаю на один сантиметр і потім на два з половиною сантиметри. І отут прострочила. Отут з краєчку обов'язково ж я залишаю отут дирочки. Так, да, будуть дирочки, є вони там. Так, з цієї сторони і з цієї сторони, бо воно у мене буде е, з двох сторін шнурочки, так як рюкзачок. Це один варіант. Другий варіант, я не хотіла, отут мене сильно блистить, і я не хотіла його назовні виставляти. То що я зробила? Я Довжини ті самі, але просто-напросто зверху, як я вже приложила, я відрізала шість сантиметрів. Відрізала шість сантиметрів, потім е, розрізала навпіл ту, е, ту полоску, загнула ось тут, видно, так? Загнула, прострочила з однієї сторони, з іншої, і потім я її отак склала, знову ж теж так само чотирьохсантиметровою, це знову ж спанборд, агроволокно. чотири сантиметри, і я спочатку його приложила, вдвоє, вдвоє склала, приложила і прошила, пришила. Отак лице, цю ж складину теж вдвоє, щоб вже було дирочки. І потім, уже як я розвернула, і тут розвернулося, воно у мене ж двоє складено, і тут уже не треба кінчики переживати, ховати. І воно раз, і отак іще пройшлася. Ось так. Якщо трошечки е, у вас не виходить, чи трошки коротші оці верхні, ну, то в мене ось так так вийшло. Зробила складочку і все нормально. Я вважаю, що от, головне, щоб отут були один біля одного, дуже близько, щоб потім, як шнурочки затягнуться, то щоб воно не було тої великої щілини. Хоча я подивлюся, можливо, це і два оцих, тут фактично виходить, що я брала три сантиметри. Ну, воно ще прошилося тих самих два з половиною. Оця дирочка. Так, два з половиною оця дирочка, і, можливо, вона трохи велика. Ну, побачимо. Це вже, це вже буде якби перші експерименти. І тут теж, бачите, як дно. Так що, отакі. Отакі у мене проба. На днях воно поїде до України. Відправимо моєї знайомої хлопцям. І побачимо, якщо хлопцям сподобається на передовій, то ми з флісу теж, теж, теж буду з флісу робити, шити її, будемо шукати їй фліс. Все для того, щоб нашим хлопцям хоч трішечки покращити їхнє перебування там, де дуже складно. Дякую. Разом до перемоги!